Найдовше працює компенсація для роботодавців за працевлаштування внутрішньо переміщених українців. Вона вже працює не перший рік і, відповідно, бо тут хто найбільше скористався, відповідно, є така можливість у роботодавців, які працевлаштували внутрішньо переміщених осіб, звернутися до служби зайнятості. Вони можуть, безпосередньо направивши звернення до центру зайнятості або через електронний кабінет роботодавця, або через додаток, через Дію, звернутися за відшкодуванням упродовж 2 місяців двох мінімальних заробітних плат. Тобто, працевлаштувавши одного внутрішньопереміщеного українця, роботодавець може отримати на сьогодні 13 400. Така компенсація надається один раз за кожним внутрішньопереміщеним, тобто не може особа попрацювати сьогодні в одного роботодавця, завтра піти до другого роботодавця. Так не може бути. Якщо вже один роботодавець отримав упродовж 2 місяців компенсації за цю людину, то інший за нею вже таку компенсацію не отримає. Але послуга доволі популярна, тому що на Волині доволі багато роботодавців скористалися цією послугою. І є такі, які працевлаштували дуже багато. До прикладу, Кромберг енд Шуберт працевлаштували 71 внутрішньо переміщену особу, за яку отримали компенсацію. Луцька картонно-паперова фабрика 64, Continuum Trade 22, Модерн Експо 14, підприємець Кушнір Олександр Андрійович 14 осіб, ТЗОВ «Волиньзернопродукт» 13 осіб, ПП «Здорова сім'я» 9 осіб, товариство «Верба ВВ» 8 осіб, комунальне підприємство «Луцький зоопарк» 8 внутрішньопереміщених працевлаштували і отримали компенсацію, і Луцька аграрна компанія 7 осіб. Це найбільші роботодавці, які отримали компенсації. Загалом ще є 4 види компенсації для роботодавців. Компенсація роботодавцям єдиного внеску при працевлаштуванні безробітних, які мають додаткові гарантії у працевлаштуванні, тобто це квотники. З жовтня минулого року внесено зміни в закон України про зайнятість населення і взагалі змінилися підходи до бронювання. Якщо раніше робочі місця бронювались і роботодавець був зобов'язаний взяти на роботу, то сьогодні держава не зобов'язує роботодавця брати на роботу уразливі категорії населення. Сьогодні роботодавцю держава пропонує от такі компенсаційні програми при працевлаштуванні цих уразливих категорій населення. Загалом, в зв'язку з початком війни змінилися підходи до організації, скажімо так, фінансування процесів служби зайнятості. Скорочено термін виплати допомоги по безробіттю, зменшено розміри цієї допомоги і надлишок коштів, який вивільнився, Переорієнтовано на підтримку бізнесу, на підтримку роботодавців. Таким чином, під ці уразливі категорії населення, які ми будемо працевлаштовувати, роботодавцю пропонуються компенсаційні програми. Як я вже казала, на компенсацію роботодавцям єдиного внеску при працевлаштуванні безробітних, які мають додаткові гарантії, роботодавець отримує 1420 компенсацію суми єдиного внеску. І ми по кошторису на цей рік маємо 1,5 мільйона гривень для того, аби стимулювати роботодавців Волинської області. Також передбачена компенсація 50% заробітної плати за працевлаштування осіб передпенсійного віку, осіб з інвалідністю, які не досягли пенсійного віку, та учасників бойових дій. Але дана компенсація – це 50% заробітної плати, але не більше розміру мінімальної заробітної плати, тому що заробітна плата може бути дуже висока, а законодавець передбачив тільки не більше розміру мінімальної заробітної плати. Також на цю програму ми маємо в кошторисі 6,5 мільйонів гривень для підтримки роботодавців області. А маємо також компенсацію єдиного внеску роботодавцям з чисельністю до 50 осіб за працевлаштування на нові робочі місця. От коли ми говорили про така компенсація надається в сумі сплаченого розміру єдиного внеску. Вона надається упродовж 6 місяців, місяць через місяць упродовж року. Місяць роботодавець сам сплачує, місяць звертається за компенсацією. Також маємо ще компенсацію суб'єктам малого підприємництва єдиного внеску при працевлаштуванні безробітних на нові робочі місця. Це про що я говорила, це в кошторис складає 1 114 000 гривень. Тобто доволі великі об'єми коштів Фонд загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття спрямовує на підтримку роботодавців, і ми сподіваємося, що нас почують і до нас будуть звертатися за отриманням цих компенсаційних програм. Це стимулює роботодавця взяти на роботу людину, за яку він отримує компенсацію. Це дає додаткові гарантії особам, яким складно конкурувати на ринку праці, зайняти конкретне робоче місце. Тому що, звичайно, роботодавець взяв би, якщо він має повністю своїм коштом оплачувати і заробітну плату, і єдиний внесок, він візьме на роботу більш конкурентно спроможного працівника. Але ж усім десь треба набувати досвіду, і молоді, яка займає перше робоче місце, і особам, які не досягли ще пенсійного віку, які є передпенсійного віку, а їх уже ніби і не дуже хочуть брати на роботу, тому що хочуть більш молодих. От, тому таким чином держава підтримує і уразливі категорії населення, і стимулює роботодавця до створення нових робочих місць і збереження робочих місць, тих, які він має, для уразливих категорій населення.